У Рівному пройшов благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. До акції долучилось близько тридцяти рівненських підприємців та безліч волонтерів, які упродовж тижня приносили свої вироби. Кошти збирають на антидронову рушницю для Збройних сил України. Скільки грошей зібрали, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному пройшов благодійний ярмарок. За кінопалацом «Україна» десятки столиків із різноманітними виробами – від патріотичних футболок до мотаних корзинок.
Це вироби наших діток, які, дізнавшись, що у нас буде така відбуватися благодійна ярмарка, зробили роботи спеціально на цю ярмарку. Це підліткові клуби нашого міста. У нас є багато підліткових клубів, які працюють з різними матеріалами. Вони підготовили, як ви бачите, і є брошечки, є різиночки яскраві, є і шкіри роботи.
Серед іншого продавали і справжні твори мистецтва – ляльки-мотанки, картини і навіть твори відомих художників, ціна яких досягає двадцяти тисяч гривень.
Родзинкою нашого куточку є ось така особлива картина, яка колекційна картина, автором її є Наконечний, вона із дві тисячі шостого року, тому рівняни можуть придбати сьогодні на ярмарці навіть колекційні вироби.
Окрім купівлі виробів, рівнянам були доступні різноманітні розваги. Кожен бажаючий міг приміряти поліцейську форму чи посидіти за кермом патрульного автомобіля. Військові розказували про зброю від автоматів до ер пе ге. Бажаючі могли навіть потримати її або ж розібрати на запчастини. Усі зібрані кошти з ярмарку підуть на допомогу зе ес у. Головна ціль – купити антидронову рушницю, яка вартує п'ятнадцять тисяч євро.
Ну, насправді підготовка займає багато часу, але ну, просити постійно в людей дайте кошти, ми хочемо дати щось взамін, так, щоб людина щось на згадку теж мала. Е, наразі всі кошти, які ми зберемо, будуть витрачені на антидронову рушницю для наших спецпідра-, е, спецпризначенців.
Антидронова рушниця – важливе озброєння для Збройних сил України. Ця зброя заблоковує керування дроном, сигнали навігації та передачу інформації. Таким чином військові зможуть засліпити ворога, при цьому не завдаючи шкоду своїм безпілотникам. Загалом на ярмарку зібрали триста одинадцять тисяч шістсот гривень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.